Самотність – це частина шляху до чогось значно більшого. Джордж Орвелл якось сказав: найжахливіша самотність – це не та, що виникає, коли ти один, а та, що приходить, коли тебе не розуміють. Це самотність, що не народжується в тиші, а живе в шумі світу, який не чує тебе по-справжньому. Ти стоїш серед людей, смієшся, коли цього чекають, говориш, коли цього вимагає момент, і все ж у глибині душі почуваєшся невидимим. Найсправжніші частини тебе, необроблені, глибокі, прекрасні у своїй складності, залишаються непоміченими, неправильно зрозумілими чи просто проігнорованими. Цей біль оселяється не в порожнечі, а в розриві між тим, ким ти є, і тим, як тебе сприймають. Це не відсутність людей, а відсутність зв'язку. Не нестача любові, а нестача розуміння, того відчуття, коли тебе бачать повністю, без потреби згладжувати кути чи пристосовуватися до чужого сприйняття. Бути незрозумілим означає жити, ніби говориш мовою, яку ніхто навколо не знає. Ти вигукуєш свою правду в простір, чекаючи, що хтось почує і відповість. Але у відповідь лише порожні погляди, ввічливі кивки або, що ще гірше, викривлене уявлення про те, ким ти є. Світ зачіпає лише поверхню, не заглиблюючись у суть, а ти прагнеш, щоб хтось нарешті наважився побачити справжнього тебе. У такі моменти легко почати сумніватися, запитувати себе, що зі мною не так, або чи варто змінитися, щоб мене зрозуміли. Ти можеш спокуситися на те, щоб підлаштуватися, приховати частину себе, притупити свої контрасти. Але навіть тоді самотність не зникне. Бо, віддаючи себе на догоду чужому розумінню, ти ризикуєш втратити себе, стати лише тінню того, ким був колись. Справжній біль самотності не у відсутності людей, а в тому, що ніхто не бачить тебе таким, яким ти є. Бути по-справжньому зрозумілим – це більше, ніж просто слова. Це момент, коли хтось дивиться тобі в очі і бачить не тільки твою зовнішню оболонку, а й усе, що ти носиш у собі – рани, мрії, сумніви. Це коли тебе не просто слухають, а чують, не просто розпитують, а відчувають. Це відчуття, що тобі не треба пояснюватися, тебе вже знають. Але навіть у цій самотності є сила. Це мужність залишатися собою, навіть коли здається, що тебе не помічають. Це тихий вогонь, що горить усередині, незалежно від того, чи хтось бачить його світло. Ти можеш почуватися невидимим, але твоя суть, твоя глибина, твоя унікальність жива. І вона чекає на тих, хто зможе її розгледіти. І коли вони з'являться, ти зрозумієш, очікування, біль і самотність були частиною шляху до чогось значно більшого. Бути пізнаним у своїй цілісності – це справжня протиотрута від самотності. Тож тримайся, світи. Ти не залишаєшся непоміченим, просто світ ще не навчився бачити.